Творять історію України та прославляють її на міжнародних змаганнях. Напередодні від'їзду на чемпіонат Європи з карате 2025 частина національної збірної відточувала свої навички бойового мистецтва в Чернівцях. Про очікування від боротьби за континентальні нагороди спортсмени та їхні тренери розповіли моїм колегам.
Вже 7 травня в столиці Вірменії Єревані відбудеться 60-й ювілейний чемпіонат Європи з карате. 550 спортсменів з понад 50 країн зійдуться в боротьбі за континентальні нагороди. Україну представлятиме 18 найкращих каратистів, п'ятеро з яких входить в десятку світового рейтингу.
Досить позитивний стан збірної. Нам тренерським штабом подобалося, як вони працюють на зборах і в якій вони формі підходять до зборів. Я впевнений, що ми зможемо реалізувати і показати кращий результат, ніж на минулій Європі.
Результати цих змагань прямо впливають на участь в чемпіонаті світу, зазначає тренер збірної Олександр Пікулін. Тож високий рейтинговий бал – запорука успішного проходження в наступний етап. Проте це не єдина мета українських спортсменів.
У нас є план, який я не хочу озвучити по медалях, який ми маємо обов'язково реалізувати. Ми хочемо і золоті нагороди обов'язково. Тим паче, що тут є підтекст, що проходить в Арменії, і ми би хотіли, щоб наш прапор і гімн там лунав обов'язково. Зробимо все для цього.
Тренувальні збори перед чемпіонатом Європи проходили на олімпійській тренувальній базі Конча-Заспі під Києвом. А в останній день перед від'їздом команда завітала у Чернівці. Окрім місцевих атлетів, приїхали дві спортсменки із Запоріжжя. Президент Запорізької обласної федерації карате Анатолій Михайленко зазначає, наше місто найзручніше для тренувань.
Наразі команда на завершальному етапі. Сьогодні проходить останнє тренування. Всі налаштування команди, відпрацювання були на зборах національної збірної України в Конча-Заспі. Оцінюю на відмінно. Сподіваємось на перші місця, на найвищий результат.
Задоволений результатом підготовки і заслужений майстер спорту України Валерій Чоботар. У цій боротьбі на татамі очікує здобути першість в особистому та командному турнірах.
Максимально сконцентровані, тому що це є чемпіонат Європи. Тут потрібно, щоб всі фактори склалися. Для цього потрібно, щоб фізична, ментальна форма була максимальна, тому ми будемо слідкувати за тілом і за розумом. Наша команда зараз в топі світового рейтингу, і ми би хотіли бути першими зараз. Нам не вдавалося ще ні разу стати першими. Хотілося б цей раз забрати першість.
Про особливий режим підготовки розповідає і каратистка із Запоріжжя Еліна.
Якщо брати те, що ми вдома тренуємося, понеділок, середа, п'ятниця у нас ранкові тренування – це фізична підготовка, ввечері у нас карате. Вівторок, четвер та субота у нас два вечірніх тренування і всі два карате. Так далі працюємо кожен день по два тренування. У нас одна ціль і ми йдемо до неї.
Завдяки здобуткам у юнацьких лігах на 28-му сходинку дорослого рейтингу потрапила спортсменка Дар'я Булай. Таким чином обігнала всіх суперниць в своїй категорії і вперше братиме участь у змаганнях такого рівня.
Так, це мій перший дорослий чемпіонат Європи. До цього у мене були тільки юнацькі чемпіонати Європи і очікування. Ну, немає ніяких прям таких очікувань. Я просто знаю, що я маю зробити свій план, зробити свою роботу і зробити все можливе, щоб привезти додому золото.
На татамі атлетка планує показати результати своїх тренувань та перемогти конкуренток завдяки спортивному інтелекту.
Мені здається, покращувати потрібно саме на тренуваннях щось, а на змаганнях уже ти нічого не можеш там покращити суттєво. Тому все робиться на тренуваннях, а на змаганнях ти вже просто показуєш свою роботу.
Тож поки каратисти готуються представити нашу країну на континентальних змаганнях, ми вболіваємо за перемоги збірної та бажаємо їм зійти на перші сходинки п'єдесталу під гімн України. Богдана Дем'янів, Катерина Урсатій, Максим Демко, Чернівецький промінь.